Всім привіт!
Всім привіт! У нас сьогодні буде нова гра «Правда або дія». Потрібно буде обрати щось одне перед тим, як тягнути звідси таку от стрічку із завданнями. Що, погнали грати?
Угу.
Думаю, вам сподобається, тому що тут можна дізнатися багато інформації про Каролінку і ще й плюс про тата. Ну тут, бачите, правда або дія для діток. Кароліна вже тішиться, бо це нова гра. Каролінка одягла свої любимі наряди, вся в Hello Kitty. Ну що, давай розпаковуємо нашу іграшку. Так, перше тягнеш ти.
Вау.
Давай, тягни. Але спочатку скажи, правда або дія? Правда – це треба буде відповісти на запитання, а дія – треба щось виконати завдання. Показати щось.
М, Я хочу е, правду.
Добре, давай тягни. Зараз буде правда у нас.
Е,
Оп. Так, давай почитаємо. Каролінка обрала в нас правду. Який найсмішніший фільм ти бачила?
м,
Або мультик.
я бачила ем, цей мультфільм е, смішний про Мікі Мауса.
Про Мікі Мауса тобі сподобався.
Угу.
Добре. Ось це ми відкладаємо. Тепер давай тато.
Добре.
Тато вибирає або правду, або, або надію.
Правду або надію.
<laughs> Або дію. А давай тато обере дію. Давай?
Добре.
Ну давай. Тепер тато тягне. Тягнемо. І в нас дія. Зразу покажу, що, що тут пише. З'їж щось без допомоги рук. Ой, мені треба щось з'їсти без допомоги рук. Давай щось зараз принесемо, я з'їм, добре?
Добре.
Це буде зараз дуже смішно. Я маю попкорн. От. Ну, стрілки я дістану чи ні? Треба без допомоги рук це з'їсти, так?
Ага. Ну, якщо ти дістанеш.
Ну, давай. Один?
От, давай, давай багато.
Там просто не пише скільки. Та багато ні, я багато не зможу. Давай. М, з'їв. Все? Завдання виконав?
Угу.
Все, завдання виконав.
Тепер я.
Надію. <laughs> Дію. Кароліна теж витягає дію. Ну давай. М? Читаємо дію Каролінкіну. Зображуй горилу протягом тридцяти секунд. Показуй горилу, як мавпа виглядає.
У, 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 у.
У горила получилося. Все, давай п'ять. Є. Так, тепер тато. Давай тепер тато. Давай я на цей раз правду розкажу, добре? Так, в нас направда розова. Ну, добре. Який твій улюблений напій? Угу, що я люблю пити? Давайте я подумаю. Я, в принципі, люблю... О, я згадав, що я люблю пити. Я люблю пити сік гуави. Я як в Єгипет приїжджаю, я випиваю його цистернами. <laughs> Тому що в нас його дуже тяжко знайти. О, все. А тепер, Каролінка, ти що обираєш? Дію чи правду?
Правду.
Ну, давай правду. Тягни.
Так, давай прочитаємо. Чого ти боїшся найбільше?
М, Гори.
Який ти найбільший страх?
Е, мій найбільший страх висоти.
А, ти боїшся висоти?
Угу.
Ого. Ну все, дізналися про Каролінку правду. Так, тепер татові треба обирати. Кароліна вже їх складає всіх по, по розових кольорах, тому що її любимий колір який? Зараз, напевно, ми дізнаємося, який.
Кірка.
Так, я дістаю. Що ж мені обрати? Правду чи дію? Як думаєш?
М, Надію.
Надію. То, добре, вибираємо дію. Тато знов зараз щось буде робити. <laughs> То ти вже виконала то завдання, тепер моє. Так, в мене завдання. Обійми кожного з присутніх. О, треба обнятися. О, добре, що я вибрав дію. <laughs> Так, тепер ти вибирай дію або правду.
Давай, правду хочу.
Правду, ну, витягуй правду. Який твій улюблений серіал?
М.
Серіал там, де багато, е, типу, серій. Можеш мультиками, можеш фільмами.
Е, мій любимий мультик це, е, це Hello Kitty.
Hello Kitty? Ну, ясно, Каролінка вся в Hello Kitty, тому це її улюблений мультик. Тепер я хочу правду. Правда в нас розова.
Добре, правда.
Ой, тут щось дуже багато всього написано. Якби можна було вибрати нове ім'я, як ти б хотів, щоб тебе звали? Так, давай подумаємо, як би я хотів, щоб мене називали, якщо б можна було обрати. Я би, скоріш за все, обрав, щоб мене називати було... М- Юра.
Ні, це ти, ні, це е, тебе буде звати е, цей Микола тебе.
<laughs> Микола? <laughs> О, Кароліна мені дала нове ім'я. Вона хотіла, щоб тата було звати тато Микола. Ой, дуже смішне. А давай, може, замість тата Миколи мені ще подобається, знаєш, закордонне ім'я. Е, Мартен. Ну, в честь Мартена Фуркада. Тому що це мій улюблений хто, можете написати в коментарях.
Всі рожевенькі.
Так. І тепер, Каролінка, обирай, що, правду чи дію?
Вау. Ем, правду.
Правду. Ну, давай будемо розказувати правду. Назви свій улюблений вид спорту та поясни, чому він тобі подобається. Вид спорту який?
Е, мені подобається гімнастика.
Та, а чому?
Тому що я хочу е, займатися, щоб бути сильною.
Та?
А я мам, можу ще показати, як я можу зробити.
Ну, давай, покажи.
Ну, отак.
Ого, на мостик стати? Клас. Я обираю дію. Нехай найменший з гравців застрибне тобі на спину, а ти покатай його на собі. <laughs> Будеш застрибувати на спину?
Угу.
Давай, застрибуй. О!
<laughs> Весело?
Та, я ж боюся висоти.
Клас! Боїшся вести, все, приземляємося. Йдемо, приземляємося. Покатав найменшого. Так, а цікаво було б, якщо б то було наоборот. <laughs> Якби Кароліна покатала. Так, ти обираєш що, правду чи дію?
Ем, правда.
Правду, знову будеш відповідати? Ну, давай, піночок.
Піночок!
У якому місці на землі ти б обов'язково хотів побувати? Куди би ти хотіла полетіти?
Е, хотіла би полетіти в Америку, щоб побачити Hello Kitty.
Добре. А Hello Kitty то треба летіти в Японію.
Ну тоді я о...
Але в Америці теж є то все. В Америці абсолютно є все, тому можна побачити і Hello Kitty.
Америку, Америку хочу.
А, коротше, Кароліна хоче в США. Добре, я обираю правду. Яка твоя улюблена їжа? Це треба про їду мені розказати, що я найбільше люблю їсти.
А я теж хочу розказати.
А я люблю їсти солодкі.
А, а я, а я люблю лимонад пити і їсти кокорн і солодощі.
Оце правда про мене. Люблю їсти солодкі. Добре, тепер Каролінка, ти обирай, правду або дію?
Ем, правду.
Правду? Добре. Ти не хочеш дію вибирати?
Піночок!
Кароліні сподобалось, бо воно все розове, треба правду. Ти зловив золоту рибку і маєш три бажання. Кажи, які би ти бажання загадала? Золота рибка виконує всі твої три бажання.
Ем, цукерки.
Це перше завдання, це бажання. Цукерки дасть тобі і ще два.
Мені ще хочеться цей костюм е, е, в вигляді шапки Hello Kitty. І хочу книжечки про Hello Kitty.
Так, костюм Hello Kitty. І книжечки. І книжки про Hello Kitty. Клас. Три бажання суперові. Ну, я думаю, вони здійснені і без золотої рибки, ті бажання. Ну, діти хочуть такі бажання. Ми, дорослі, хочемо дорослі бажання.
Ой,
Так, тепер я, правда або дія. Давайте я оберу е, дію. Бо Україна постійно вибирає правду, я оберу дію. Відтвори звуки п'яти різних тварин. О, мені треба як тваринки говорити. П'ять різних тваринок. Давай, е, кого будемо першого?
е, кицю.
Кицю? Добре. Мяу, мяу. Hello Kitty. Мяу, мяу. Кого ще? Ще треба чотири.
Горилу.
У-у-у-у-у. Так, ще три.
Тепер жираф.
Жираф, а я не знаю, як то. Мур, мур. Може так жирафа? Я не знаю, як жирафа робить.
Ні, вона робить е, гом, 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 гом.
Як? Гам, гам, гам. Добре, робить гам-гам. Ще дві тваринки. Які?
Е, верблюд.
Верблюд. Верблюд плює так. <laughs> Заплював Каролінку. І остання.
Тепер, тепер страуса.
Страуса? А він якось там бурчить. А в страуси вони роблять такий звук, що я не повторю. Так.
Бу, бу. Типу як баси йдуть, такі, як барабани. Бум, бум, бум. Ну, у нього якось так виходить. Все, тепер твоя черга. Вибирай, правда або дія. Може, давай дію обереш?
Е, неправда.
Правду хочу. Все розказати, всю правду.
Я хочу.
Ну давай, правда так правда. Який предмет у школі твій улюблений і чому? Кароліна не ходить в школу, ходить в садочок.
Ну, можу розказати.
І що ти любиш? Розкажи в садочку.
Я люблю, наприклад, мультики дивитися на комп'ютері садочку.
На комп'ютері в садочку мультики? То такий предмет у вас?
Колись був він.
А у вас, дивися, там є інші предмети. У вас е, є, коли ви малюєте, потім коли ви щось ліпите, у вас є фізкультура, у вас є е, цей, атлетика і танці є.
Моє,
І англійська.
моє, моє улюблене англійська.
Щось одне треба обрати.
Добре, давай я виберу малювати і пластилін.
Ясно. Малювання подобається. Два хочу.
Ні, не тою стороною поклав.
Ну добре, складай. Ну це ж, бачите, ще одна правда. Кароліна в нас перфекціоніст. Бачите? Все мусить бути так. Так, тепер я обираю. Я вибираю дію. Знов дію. Жовте.
Ні, рожеву.
Ні, я вибираю дію.
Ні, рожеву.
Я хочу дію. Мені подобається дія.
Рожеву, рожеву.
Добре. Рожево так рожево. Чи доводилось тобі цілувати дівчину або хлопчика?
О, о, ні, мене не, не цілує.
<laughs> Ні, мене не цілуй. Та, та, я з мамою цілувався. О, мене поцьомили, все. Так, тепер що ти обираєш? Правду або дію?
Правда.
Правду? Знов правду, знов рожеве. А ти дію не хочеш.
Ти
В другому раунді буде цікавіше. Буде Кароліна з мамою, і Кароліна буде виконувати і перше, і друге, напевно. Так, у нас правда Каролінка хоче. Який предмет у школі ти не любиш і чому? Ну, в садочку такий предмет ти не любиш. Що тобі не подобається?
Не люблю, як е, мене сварять.
А, то такий предмет, так?
Угу.
Ясно.
І ще не люблю, як, е, як складати іграшки.
Ага, не любиш складати іграшки? Зрозуміло. Так, я оберу е, дію. Ну, на цей раз точно дію я хочу. Так, гавкай по собачому протягом наступного раунду. Угу. Мені прийшлося, прийдеться гавкати. Вов, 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 вов. Вов, вов, вов. Вов, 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 вов. Вов, вов. Все, Кароліна сховалася в буду. Так, ходи обирай. Так, у нас ще є тут трошки завдань. Ось так от, ще завдань багато.
Я зараз перемішаю.
Перемішай, та, перемішай, перемішай. Ми вже дивіться, скільки виконали. Навіть не знаю, скільки їх тут дуже багато. Давай ще перейдемо декілька завдань і будемо завершувати. Щоб було цікавіше потім в наступних раундах.
Ага. Ну, добре.
Давай. Вибирай, правда або дія?
Правда!
Правду? Ну, давай. Так, правда. Е, що робить тебе щасливим?
Робить мене щасливим, коли мені якісь подарки.
Коли подарунки дарують Кароліні, то робиться вона щаслива. Давай, я тепер теж оберу правду. Так, ти віриш... О, а дивись, у мене пише, ти віриш у прибульців? Правду. Я? Ну, як сказати, я їх ніколи не бачив. От. Тому я не сильно в них вірю, але не обов'язково того, що ми не бачимо, не існує.
Я вірю сильно.
Воно, може, і існує, але поки я не побачу на власні очі, я не повірю.
У-у-у.
Он є прибулець маленький. У-у-у. Що, правда чи дія?
Ем, правда.
Правда, добре, давайте дізнаємося правду про Каролінку. Розкажи про подорож, яка тобі найбільше запам'яталася. Куди ми їздили і що тобі найбільше запам'яталося?
Мені запам'яталося, що ми їхали до Мусі.
Так?
Угу.
Угу.
Мені ще запам'яталося, що ми і летіли в Туреччину.
Кароліні сподобалось, що ми їздили до родичів. І в Туреччину запам'яталося? О, отак от. Подобається Кароліні їздити по родичах. А ти чого мені вибрала? Я ще не сказав, що я хочу. Кароліна мені вже тягне, щоб я розказував правду. <laughs> Так, а вам що найбільше сподобалося? Дія або правда? Я на цей...
Гавкай, гавкай, гавкай.
Гав, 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 гав. Я на цей раз оберу знов дію. Стань рівно і замри так на дві хвилини, не рухаючись. Ого, мені треба стояти і не рухатися дві хвилини.
Давай, на підлогу.
На одній нозі, на двох, я отак стану, добре?
На одній.
Скажеш, коли стоп буде, дві хвилини пройде. Все, дві хвилини я відстояв дуже швидко. Практично е, Кароліна поставила як на гіперлапс, що я постояв там секунд тридцять і все. Ой, до нас ще прилетіла киця. Миця буде з нами бавитися. Вона, виявляється, ще й пікає, а ми навіть і не знали. Але хвіст більше не рухається, тому що Кароліна з нею спала. Зато мотузок дьоргала-дьоргала, він десь всередині заплутався, і хвіст, бачите, просто стоїть тепер на місці. Ну, прийшлося мотузок кат-кат, і все. І на тому кінець. Ну що, я думаю, на цьому вже гра наша завершується. Хто переміг? Я чи Каролінка?
Я, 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 я.
<laughs> Тут нема переможця, тут просто ми грали в таку веселу гру, щоб не було нам е, скучно. Кому сподобалася правда, кому дія, ну напишіть, що було найкраще, дія, правда? Бо в наступному раунді буде грати Каролінка із мамою. І я думаю, що вони будуть один одному обирати дію або правду, або вони будуть і то, і то виконувати. Ну, коротше, побачите. Так що можете підтримати це відео лайкосиком, написати коментар, що вам сподобалося. Будь здоровий. Так, Кароліна вже ці всі палички сюди поскидала. Бачите, активна дитина. Вона хоче бігати, скакати, вона в такі от ігри, де ти сидиш на місці, щось не сильно любить грати. Тому погнали дуріти і бігати. Побачимося з вами у нових цікавих відео. Всім па-па.